Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні, тридцять першого травня, своє черговий день народження святкує людина, яких я вважаю дуже мало, але вони є. І це Віктор Шкарлет, мешканець міста Ізюм, якого я знаю ще з дитинства. І про його здоровий спосіб життя робив декілька сюжетів. На футбольних турнірах я з ним спілкувався, і сьогодні, вітаючи його з днем народження, бажаю, щоб його нездійсненні мрії здійснилися, і він став прикладом для молоді. Ну що, бігає нам заміна?
Да, зміна підростає. Хлопці, хлопці є, прагнуть до підвищувати майстерність, там, до якихось результатів, але, звісно річ, що за таку ситуацію, як зараз за повномасштабного вторгнення йде війна, тому, звісно річ, що повноцінно вести навчально-тренувальний процес дуже важко, повітряні тривоги постійні, там, і навіть ці змагання сьогоднішні певну тривогу визивають, тому що наші вороги в будь-який момент можуть зробити якусь не, не дуже гарну річ, так як не, не нещодавно сталося в Балаклії. Так що будемо сподіватися, що скоро все завершиться, повернеться спокійне, мирне життя, і тоді хлопчакам та дівчатам більше, більше буде можливості займатися своєю улюбленою справою, а тренерам більше вкладати свої майстерності для того, щоб навчити майбутніх Шевченків, Блохіних, Біланових, Шовковських.
Як ти вважаєш, вони до ста років, у сто років будуть бігати кроси на сто кілометрів?
Та, ну, це, це не обов'язково, це не, не самоціль. Головне, ні, ну, це в декого, кожна різна ціль.
Це ціль, це ціль.
Головне, щоб навіть не те, щоб вони стали там великими майстрами футболу, головне, щоб вони були е, добрими людьми, порядними людьми, патріотами України. Оце основне.
Це саме головне.
А комусь бігати, комусь е, керувати державою правильно, без корупції, без бюрократії, без взят, без хабарництва, а комусь піднімати спорт. Це в кожного своя місія в цьому житті. Так. Тому сподіваємося на краще, але задовольняємося в даний момент тим, тим, що є. І я всім бажаю, щоб ну, люди більше звертали увагу на своє здоров'я. Від здоров'я залежить здорове довголіття, тому і повинні розуміти, що ну, здоров'я воно не дається на все життя, його постійно потрібно підтримувати. Там дуже багато чинників цього, але основним із них, який я пропагую, це Рухова активність, хай не спорт, але фізична культура, різні, різні рухові якості, фізична праця — це все впливає на довголіття людини і на здоров'я.
Ну як сподобався сьогоднішній футбол, що ти скажеш?
Та дуже сподобався, тому що в нинішній час не так часто ми зустрічаємося. Була можливість зустріти давніх своїх приятелів, людьми, з якими дуже багато провів часу свого, свого часу. Тому вражень дуже багато, задоволення. Грали з азартом, з емоціями, але головне, що закінчилося все без травм, без і в нічию, такий добрий результат. Ну, а саме основне це, це спілкування, тому що в нинішній час не завжди можна побачити, почути тих людей, які, які зібралися сьогодні. Ну, це одинадцятого травня я приймав участь в змаганнях Яремче Трейл. Це гірський забіг, там, трейловий. Там три дистанції було, але я найбільше здолав шістдесят сім кілометрів. Контрольний час чотирнадцять, я там за тринадцять пробіг. Ну, доволі мальовничі міста. Складний маршрут був такий, але, але дуже, дуже красиво.
Що б ти зараз побажав собі?
Та ну, собі, <laughs> собі, собі, не знаю, що бажати. Бажаю, щоб перемога наступила, щоб нормальне життя було. Тоді, тоді відкриються, ну, і перспективи там і в спорті, і в житті. А так, звісно річ, що ну, ми не можемо в тому обсязі, як раніше, там, чимось займатися, на це звертати увагу, тому що всі думки все рівно про війну, про агресію цю. Ну, тому, тому тільки перемога зараз основне.
Ось не секрет, тобі виповниться скоро п'ятдесят дев'ять, майже шістдесят.
Да. <laughs>
Твої враження. Віриться?
Та ну, ні, звісно річ, що не віриться. Я сьогодні ж з хлопцями пересікався, і ті, хто старший від мене, але спрашує, этот, здається, вроді би недавно було, що бігали там хлопці, хлопчаками, там і все, час минув.
Хлопчик.
Але я думаю, що п'ятдесят дев'ять і шістдесят, і сімдесят – це не той вік, що потрібно там зупинятися. У нас довголіття вважається з дев'яноста років, так що <laughs> ще, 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 да, ще часу багато, просто потрібно жити.
До нього треба дотягнути.
Жити, не зупинятися і не, і не вважати себе там старим, похилим, а просто е, вважати себе молодим і більше спілкуватися з молоддю. Тоді, тоді й сам ти відчуваєш себе молодим. Я завдяки тому, що я працюю в школі з дітьми, треную дітей, їжджу на змагання, де більше молодь. Це, ну, мене підтримує в такому моральному плані, тому що я багато від чого від них почерпую, там якби нові думки, ідеї, тому це якби рухає вперед.
Що б ти побажав молоді?
Ну, молоді побажав би, щоб займалися собою, фізкультурою, спортом і завжди йшли вперед, розвивалися у всіх сенсах, в тому числі і фізичному розвитку.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я знаю, що таких, як ти, людей в п'ятдесят дев'ять років, ну, я, можна сказати, не бачив. Ось ти переді мною перший, який ставить такі цілі недосягаємі, а потім їх старається досягти.
Толя, знаєш, вони є люди, їх, ну, не, не так і мало, але просто вони <laughs> в одному місці дуже рідко збираються. Це я їх бачу, тому що на таких змаганнях там я їду не скільки там за результатами, якимись там нагородами, а просто, щоб попасти в цю тусовку таких людей, подивитися і багато чого від них почерпнути, тому що вони роблять те, що я не роблю, я роблю те, що вони не роблять. Тобто ми спілкуємося там один одного, запитуємо там, якби, і щось беремо один від одного, і якби це дає наснагу рухатись вперед.
Ось із таких людей нашій молоді і треба брати приклад. Україна понад усе. Ми переможемо.